На зупинках Чернігова, можливо, скоро зникнуть холодильники та реклама. В міській раді взялися за їх благоустрій. А поштовхом для цього стало продовження оренди землі підприємцям для розміщення зупинкових комплексів із вмонтованими кіосками на зупинках міського пасажирського транспорту.
Останній сесії міської ради було знято питання про виділення землі для розміщення торгових павільйонів на зупинкових, на зупинках. Чому було прийнято і знято це питання? Тому що на деяких зупинках не проводиться робота по благоустрою зупинкових комплексів, не дотримується правила торгівлі та є, є інші якісь зауваження.
Наболевший вопрос – это э, холодильное оборудование, которое стоит рядом возле остановочных комплексов. Этого не должно быть, оно должно убраться. И э, киоски, которые там находятся, э, если у них есть, э, соответственно, согласование санитарной санстанции э, ассортиментного перечня, то они могут там, конечно, ну, торговать. И есть лицензии у них на продажу там, э, тютю- тютюновых виробів и э, слабоалкогольных напитков.
На нараді представники управління архітектури, транспорту та торгівлі розглянули фотографії двадцяти трьох зупинкових комплексів. На всіх є порушення. В мерії вирішили письмово попередити підприємців, щоб вони привели зупинки до ладу.
Ці приписи будуть розіслані, встановлений термін, і при розгляді питання вже на сесії про продовження договору оренди буде враховано, наскільки підприємці, ті люди, які відповідають за цей стан, виконають ті вимоги. Якщо не будуть виконані, значить тоді земельні ділянки не будуть продовжуватися оренда, і вони будуть передані комунальному підприємству, яке в подальшому буде вже контролювати стан речей.
Прибрати холодильні установки, рекламу та повісити вивіски з назвою зупинок підприємці мають до кінця березня. А ось чи торгуватимуть пивом та тютюном у кіосках на зупинках – це питання залишається відкритим.
Ми шукаємо законодавчі, скажімо, щоб можна було притягнути до якоїсь відповідальності, але тут наші обмежені можливості. Я думаю, що це окреме питання, але також в цьому треба дивитися. Ну, наприклад, пиво на розлив на зупинковому комплексі ми знаємо, бо ми визначали перелік місць, де повинно торгуватись пивом на розлив, аж ніяк не на зупинковому комплексах. Це питання зрозуміле для нас. А от торговля іншими товарами, там, це трошки складніше.
У місті всього дев'яносто п'ять зупинкових комплексів. До ладу приведуть усі, обіцяють в мерії.